Кожна дитина заслуговує на люблячу родину. У Чернівцях відбувся форум «Всі діти наші», де активістів, громадських діячів та представників бізнесу нашої області знайомились з сімейними формами виховання та послугою патронату над дитиною. На заході побувала і знімальна група ТВА.
Сьогодні ми організуємо надзвичайно важливий захід. Ми зібрали активістів громади, громадські організації, державний сектор та всіх, хто цікавиться темою допомоги дітям, для того, щоб обговорити, що таке сімейні форми виховання, чому інтернатні заклади не варіант і не норма для дітей зараз в сьогоденні. Ми хочемо ділитися з громадою, інформувати і долучати нових людей до ідеї позбавлення від інтернатної форми виховання.
Однією з умов вступу до Європейського Союзу для України є повне позбавлення від закладів інтернатного типу. Тому наразі організації роблять усе можливе, аби змінити ситуацію.
Зокрема, в найбільшій чернівецькій громаді патронатні родини відсутні повністю. Тобто в дитини, яку вилучають із родини в складних життєвих обставинах, взагалі немає альтернативи. Вона може потрапити тільки в інституцію, тільки в заклад інтернатного типу. Ми дуже хочемо турбуватися про наших дітей, тому що всі діти наші, і хочемо для кожної дитини знайти турботливу родину. А для цього треба поширювати громаду інформацію про те, в чому взагалі різниця між патронатною родиною, усиновленням і прийомною родиною. Про це сьогодні теж будемо говорити.
Своєю чергою влада Чернівецької області усіляко сприяє родинам, які вирішили подарувати діткам любов та турботу.
По-перше, ми проводимо різноманітні заходи серед зацікавлених сторін, сприяємо і допомагаємо сім'ям, які взяли дітей під опіку, які створили патронатну сім'ю, проводимо навчання для майбутніх патронатних батьків, для опікунів і плюс якби шукаємо дітей для сімей, які хочуть усиновити їх або взяти під опіку.
У цій справі важливу роль відіграє комунікація, адже всі визнають необхідність в житті дитини родини, але не всі для того роблять необхідні кроки, зауважує Кирило Невдоха.
Такі заходи дозволяють, по-перше, обмінюватися найкращими практиками, по-друге, для того, щоб ще раз заакцентувати, а на якому ми шляху, а де ми зараз і що маємо зробити для того, щоб все ж таки кожна дитина була забезпечена повагою, любов'ю і сім'єю або сімейним оточенням. Коли ми говоримо за сімейне оточення, це про наявність турботливих дорослих поряд.
Голова координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей Ірина Тулякова каже, незважаючи на повномасштабне вторгнення, українці продовжують дарувати дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування, свою любов, а головне – сім'ю.
Питання в сімейному оточенні. Ми вже не вперше в Україні в патронатному закладі. Ми буду говорити про наші пріоритети. Ми об'єднуємо громадський сектор, депутатів і сектор чи службу у справах дітей. Наша задача – це розвивати сімейні форми всіма можливими способами.
І, відповідно, не дивлячись на те, що в умовах війни це надзвичайно складно, але ми дуже вдячні людям за те, що вони проявляють свою громадянську відповідальність, своє бажання бути батьками, усиновлюють дітей або беруть під опіку, чи створюють якусь із сімейних форм, тому що це надзвичайно важливо відчувати підтримку від родини до дитини, тим паче тоді, коли це настільки зараз складно.
Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.